Ой, тішки то тішки, в мене грошей трішки. Тільки буде на хлібець, на волів і на овець, тільки буде на курчат, на десяток поросят. Хватить ще й на огірки, та й на свитки сина й дочки. Хватить грошей на пальто, й нове мото, і авто. Може, хватить і на дім, може, й житиму я в нім. Будуть гроші і на свято, щоб гостей було багато. Хватить ще й на тамаду, і на оркестр, і на дуду. Може, грошей і багато, занесу їх всіх до хати. Вам скажу тішки то тішки, мене грошей трішки-трішки. Давайте разом пограємо в гру. Що можна купити за гроші? Чи можна купити любов? Чи можна купити знання? Чи можна купити сонечко? А можна купити квіти? Чи можна купити подарунок? Чи можна купити обійми? Чи можна купити родину? Чи можна купити час? Чи можна купити вітер? А чи можна купити продукти? Чи можна купити пральну машину? Чи можна купити будинок? Чи можна купити взуття? Чи можна купити веселку? Ні. А чи можна купити морозиво? Так. А чи можна купити котика? Так. Молодці, малята, дякую вам. До зустрічі!